Вітаю всіх! Це проект «Життя на відмінно», і в цьому випуску ми поговоримо про те, як виховати українських геніїв. Україна потребує ефективної системи освіти, нових геніїв. За показником індексу, куди входить рівень життя країни, грамотності і освіченості населення, Україна займає 88 місце в світі. Очевидно, що нова реформа, про яку ми сьогодні поговоримо з нашою гостею, у близькому майбутньому повинна змінити цю ситуацію. Сьогодні до мене завітала Людмила Кохман, вчителька початкових класів Великогаївської громади. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Рада, що ви завітали. Ви педагог з багаторічним досвідом. Якими ви бачите результати освітянської реформи? Чи нові стандарти початкової освіти відрізняються від старих?
Ну, звичайно, із впровадженням нових реформ, нової української школи уже з 2018-2019 рік, коли почала реформа діяти. Так, дещо початкова освіта змінилася, адже найголовніше – це комфортне, безпечне середовище для дитини. Кожна мама, кожен батько переживає, щоб дитина була його в безпеці. Це, звичайно, вчитель, який, взявши за ручку маленьку дитину від мами, повинен створити такі належні умови, щоб дитина хотіла бігти в школу, вчитися.
Це є основним, насправді.
Адже так, насправді, тому що малесенька дитина, яка йде від мами в 6 років, вона хоче бачити біля себе спокійну, розумну, усміхнену вчительку, яка завжди є поряд. От це, я вважаю, також є найголовніше. Відкритість дитини, звичайно, має бути і так само відкритість вчителя, адже дитина тоді не піде на контакт, якщо ти будеш на відстані тримати. Ну і, звичайно, реформа самої освіти в нас, звичайно, мусить бути в центрі уваги, це є дитина. Дитиноцентризм – це є основне. І початкова освіта якраз налаштована на таку співпрацю, на те, щоб все заради дитини і любі методи роботи, любі контакти, все має бути назустріч тільки для того, аби дитині було добре, зручно, вона хотіла бігти в школу і вчитися. От через те, от це я вважаю найголовнішим для того, щоб дитина дійсно в початкових класах було їй добре.
Перша вчителька назавжди накладає свій відбиток у душі і серці дитини. Як зробити, щоб початкова школа дала незалежний старт для формування творчої і відповідальної особистості, виховала гідного громадянина, створила умови для розвитку майбутнього генія?
Я дійсно з вами згідна, так, але дивіться, кожна дитинка, яка приходить, це так як чистий аркуш паперу. І от вчитель має ті фарби, якими розмалювати цей аркуш.
Так. Бо це залишиться назавжди.
Звичайно. І наскільки, як ти підеш на контакт з дитиною, як ти будеш спілкуватися, які ти створиш умови навколо неї, як ти згуртуєш дітей, як ти подасиш ту інформацію, ті знання, як ти навчиш вчитися дитину. Так, це і закладеться, тому що найбільше, хоч і складно, і багато матеріалу, інколи діткам це забагато є. От, але все рівно дитина, як та губка, вона втягує і це залишається. І те, що запам'ятається в першому, другому класі, вони пам'ятають і до 11-го. Це вже перевірено.
Чи потрібно мотивувати до навчання дітей саме оцінками? Адже в молодшій школі їх зараз не ставлять. Чи потрібно це і де золота середина?
Ну, ви знаєте, я вже пропрацювавши трошки в школі так багатенько, можу співставити, яка була і бальна оцінка, і зараз вже формувальне в нас оцінювання. І хочу вам сказати, що кожна, не тільки дитина, і дорослий, хоче, щоб тебе хвалили.
Щоб тебе помічали, щоб твої старання були оцінені.
Так. Так, і на вищому рівні.
Як би то...
І ви знаєте, от зараз багато між вчителями є і за, і проти формувального оцінювання. Хтось хоче так, хтось бачить по-іншому, але ми повинні, як вчителі, бачити поступ дитини і це підтримувати, її мотивувати. Адже дуже так критично поставивши низьку оцінку, зразу занижується в дитини своя самооцінка. Вчитель категорично відбиває на охоту в дитини вчитися і бажання таке. А от коли ти поступово бачиш поступ дитини, ти формуєш, ти її підтримуєш, ти її на кожному кроці. Оце формувальне оцінювання, воно не починається там з якогось третього, четвертого, це з першого дня дитини в школі. І такого учня, якому важко дається, бо, повірте, не всім легко дається навчання. Але якщо в таких дрібницях і ти бачиш, що справді в тій дитині вдається елементарне з великого, оце вже є успіх. Дитина повинна бачити свій успіх і до цього рости. І так буде надалі воно закладатися потім, в наступних роках.
Ви берете дітей у першому класі, випускаєте в четвертому. Що для вас є результатом вашої праці?
Ну, для мене, ви знаєте, от мета взагалі моєї роботи, коли я беру в першому класі дитину, мені головне запалити той вогник, щоб дитина хотіла бігти в школу. От коли вони кажуть, я не хочу додому. Або от мене сьогодні дівчинка сказала, я не хочу канікул, завтра ще один день, а потім тиждень канікул. Я не хочу, я хочу до школи. Ну, оце мотивація, оце мета роботи, значить, ти не просто тут в школі. Якщо дитина хоче йти до школи, значить всі умови створені, ти шукаєш таким способом все подати, отой навчальний матеріал, щоб дитині було цікаво, і вона хотіла далі, далі вчитися і збирати свої знання.
За статистикою, майже 90% дітей мають ті чи інші проблеми зі здоров'ям. Замість свіжого повітря, фізичних навантажень, діти постійно сидять в телефонах і в школі, і вдома. Що з цим робити?
Ну, ви знаєте, вмілий вчитель вміло може маленьких дітей так обхитрити, так переламати, щоб навіть і застосувати оці телефони в корисних цілях. Звичайно, рухатися потрібно однозначно, і фізкультура, і рухливі перерви, і різні фізкульт-хвилинки – це тільки напрямлені на те, щоб дитину дійсно розрухати, і це сприяло здоров'ю. Але нікуди не дінемося, сучасний світ без телефонів, без гаджетів, ну, навіть і на уроках нам потрібно це, ми використовуємо. Але от вчитель саме тут, молодших класів, він, якщо він найбільше буде шукати таких діяльнісних методів, таких рухливих підходів для дитини, щоб вчитися рухаючись, це також є один з методів, то тут проблем абсолютно не буде. У мене діти всі мають телефони, вони без проблем телефони лежать, чекають своєї черги, коли ними працювати, а ми і співаємо, і танцюємо, і рухаємося, і вчимося. Ну, знаєте, нам в молодших класах, в початковій освіті легше, трошечки легше. Вони ще нас приймають і слухають, бо ми так як, ну, маму замінили, ну, вже середня старша ланка трошки проблематичніше, тому що телефони – це дуже, дуже великий мінус.
Скажіть, чи усвідомлюють ваші маленькі учні, що в країні йде війна? Що вони відчувають?
Ви знаєте, дійсно великі корективи, великі зміни внесла оця повномасштабна війна. І в дітей дуже, дуже чутливі, ранимі серця. Вони це відчувають набагато більше, ніж ми дорослі. Так, лунають тривоги, так, ми опускаємося в укриття. Ну, ми навіть інколи і проводимо далі уроки, і дослідження проводимо таки в укритті. У нас було це не раз. От, в нас всі умови створені є. Так. От, але все рівно це не те. Коли дитина, ти починаєш урок, ти налаштовуєшся на одне, а ми вже спускаємося в укриття, вони самі, вони настільки це стільки дратує дитину, і вони не задоволені цим, що тут в нас пішла, пішла робота, а тут раз і тривога, і нас обриває. От. Але я завжди кажу своїм колегам і сама так налаштовуюся. Так тяжко, нам складно вчителям. Але ти мусиш морально, емоційно дитину підтримати, ти мусиш підбадьорити і, бачачи те, що дитині складно, інколи і страх в очах. І були такі дітки, які від початку тривоги, коли спускаєшся в укриття, вона сидить просто в одну точку, дитина дивиться і переживає. Інші там в телефонах граються, вони співають, вони грають, там спілкуються. А є такі діти, які замикаються. Це дуже складно, це дуже треба так делікатно, індивідуально підходити, так дитину Розговорити, переключити, щоб просто відволікти від цього, бо далі наслідки можуть бути набагато такими складнішими. Складно вчитися в таких умовах, хоча, дякувати Богу, цього року не так часто тривоги, і нам є можливість працювати, вчитися, і ми вже навіть і забуваємо про це. Але, ви знаєте, от благодійні ярмарки, і ми завжди дітям про це згадуємо, і такий в нас є дуже хороший момент в школі, та й, я думаю, в інших школах. Кожного дня в 9 годині ми молимося за наших воїнів, ми молимося за мир. От, і вони це знають. Вони знають, вони відчувають, вони переживають. Є в нас діти, в нас є дівчинка, батько якої служить в Збройних силах України. Ми завжди допомагаємо, підтримуємо те, що можемо.
Ще стосовно нової української школи. Ви вже в інтерв'ю зазначали, що дитина повинна бути в центрі і все повинно крутитися навколо її особистості. Як це зробити, коли в класі 37 дітей? Як вчитель має приділити увагу кожному? Знаю, що за кордоном дітей набагато в класах менше. Скільки, на вашу думку, повинно бути в класі дітей?
Дякую. Ну, ви знаєте, я від самого першого дня, відколи працюю в школі, ну, у мене так 28-25 найменше було, цьогоріч 20. Але все ж таки я переконана і я стою на своєму, що в початковій школі має бути, ну, до 15 дітей максимум, плюс обов'язково повинен бути помічник вчителя. Ну, це не йде мова про інклюзивний клас, якщо там є дитина з особливими потребами. Це ми говоримо про звичайний клас початкових класів в початковій школі. Адже для кожної дитини ти мусиш приділити увагу. Перший клас – це взагалі безперечно, адже кожна дитина прийшла, вона особлива, вона хоче до себе уваги, вона була вдома з мамою, ще особливо ті, що не були в садочку діточки, то вони дуже хочуть бути в центрі уваги, вони всі хочуть бути вислуханими, вони всі хочуть бути почутими, вони всюди хочуть перемагати. От тому вчителя тут завдання складне, але знову ж таки ми таки виявляємо цих особливих дітей. Хтось краще вміє співати, хтось краще вміє розказувати вірші, хтось вміє просто тобі говорити гарні слова. Ну, є різні діти, зрозумійте. От тому от нова українська школа. Мені, ви розумієте, багато вчителів було таких, які не хотіли ламатися. Вони привикли так, як було з року в рік собі. Хоча я не можу сказати, що наша освіта була раніше, ну, чимось гіршою, абсолютно ні.
Чимось відрізнялася гіршою?
Але зараз в новій українській школі, розумієте, настільки От всі оці сучасні методи навчання, ну і сучасна дитина, ти мусиш змінюватися в часі тому, в якому ти живеш, і ти за тою дитиною, і за тими молодими батьками, які приводять дітей.
Так, бути прогресивним.
Ну, так, нікуди не дінешся, ти мусиш йти в ногу з часом і виявляти оцих різних дітей, а вони дуже різні, дуже, повірте.
Ви вже зазначали, що педагоги повинні рухатися в ногу з часом, що виховати генія. Як ще потрібно навчатися педагогам, аби якраз і рухатися в цю ногу з часом?
Є багато вчителів, які, я завжди кажу своїм вчителям, якщо ви тут, ще в школі, ви в класі зі своїми дітьми, ви не випадкові. Ви тут через те, що ви любите свою справу, що ви любите дітей, і ви хочете дійсно чогось навчити і дати цій дитині. І кожен вчитель, який працює в школі, він прагне далі до удосконалення. Повірте мені, ти не можеш стояти на місці, не розвиваючись. Зараз є настільки багато різних ресурсів, де вчителі наші можуть почерпнути собі безліч різних методів і форм роботи і так далі, тільки треба бажання і часу. Вчитель надзвичайно, звичайно.
Десь підвищити свою кваліфікацію, свій рівень знань.
Крім того, що в нас є щороку курси підвищення кваліфікації, це само собою, але індивідуально в нас от всі вчителі, я знаю багатьох, які шукають собі настільки такі цікаві різні платформи, такі цікаві сайти, де можна це почерпнути і не тільки. Ми на рівні, наприклад, нашої громади, йде в нас щороку такий форум вчителів, освітянські посиденьки, форум обміну педагогічних ідей, де ми просто шукаємо оті всі свої родзинки, збираємося, і ми от на різних локаціях, так, у нас є спеціально відведений час, це весною, коли вчителі атестуються, і ми якраз обмінюємося оцими родзинками не тільки своєї кафедри, наприклад, між вчителями початкових класів, але і з вчителями інших.
Ділитись.
Чому? Нехай старша школа переймає щось від нас молодше, адже нова українська школа, ми вже 4 роки перейшли і вже запустили середню школу 5-6 клас. Вже вчителі середньої школи, вони також вже йдуть в ногу з нами. От. Тому вчителі в нас завжди креативні. Ми не раз приймали участь у різних форумах, це вже я казала, плюс до того, що є такий дуже хороший едкемп, це такий форум великий всеукраїнський вчителів, де йде обмін досвіду не тільки вчителями нашої області, але і інших. От, тому ми ділимося, шукаємо, раді прийняти когось до себе. Є в нас мрія, де ми плануємо поїхати і за кордон, і обмінятися досвідом з вчителями інших країн. Це в нас працює.
Поділіться, чим унікальна ваша школа і ким пишаєтеся з ваших випускників?
Звичайно, діти всі в нас творчі, всі стараються, всі вчаться. І от у нас в громаді працює така програма. Якщо учні закінчують школу на золоту медаль, срібну медаль, то є така грошова винагорода. Тобто вони отримують сертифікат, золота медаль на 15 тисяч гривень, а срібна медаль на 10 тисяч гривень. Це мотивує дитину. І також у нас є поряд програма, яка заохочує дитину повернутися до нас назад працювати в громаду. Тобто, якщо дитина дійсно така старанна, дитина творча, дитина хоче вчитися, то навіть є таке, що громада готова за неї платити кошти за навчання, де собі в який вуз дитина вибирає. От це мотивує повертатися дійсно і працювати там в рідному селі, там дитина родився насправді. Звичайно, це у нас є і вчителі, які вертаються, і люди, які справді мають і свій бізнес, і розвиваються навіть попри те, що і зараз війна, але треба жити кожного дня.
Ще хотіла би вас запитати поради майбутнім вчителям. Що порадити тим, хто мріє ним стати?
Ви знаєте, якщо ти любиш дитину і ти прийдеш в школу, значить ти справжній вчитель. І я вважаю, найперше, треба любити дитину і хотіти працювати, не зважаючи ні на що. Звичайно, в нас не така достойна зарплата, яка би мала бути у вчителя. У нас нема стільки часу вчителів, особливо і початкової школи, і старшої школи, щоб ми приділяли час своїй сім'ї, а ти мусиш сидіти, перевіряти зошити, готуватися, десь шукати в інтернеті інформацію і так далі. От, але попри все, от дійсно молодим вчителям, бо є різні, до нас також приходять молоді вчителі. І якщо ти любиш дитину, ти ні на що не будеш дивитися. Якщо ти любиш свою роботу, ти хочеш дійсно запалити той вогник, і ти бачиш, та дитина просто горить і біжить до тебе, значить ти робиш добре це. Значить ти на своєму місці і ти працюєш так, як має бути, не дивлячись ні на що.
Дуже вам дякую за розмову. У мене була в гостях Людмила Кохман, вчитель початкових класів Великогаївської громади. Реформа має працювати на результат. Україна чекає нових геніїв. Це був випуск «Життя невідмінно». Підписуйтесь на наш YouTube канал «Аналітик Про», аби не пропустити нових випусків.